Фахівці опори заявляють про невелику кількість порушень законодавства на виборчих дільницях. Переважно спостерігачі фіксували конфліктні ситуації між членами ДВК та людьми, що представлялися журналістами. Щоправда, означені особи заявляли, що вони четверта влада і навідріз відмовлялися реєструватися.
Найбільшою проблемою зараз є конфлікти на виборчих дільницях, фактично, які провокуються двома групами осіб. Перші відмовляються реєструватися і показують посвідчення представників засобів масової інформації, один з яких називається «Четверта влада». Ми, відповідно, зайшли в державний реєстр юридичних осіб, і є дві газети, які зареєстровані, які мають в назві «Четверта влада». Це «Четверта влада Південь», зареєстрована в місті Севастополь, і «Четверта влада» зареєстрована у місті Донецьк Донецької області. Фактів порушень виборчого законодавства, які можуть мати наслідки для встановлення результатів виборів, ми не зафіксували.
Народні депутати та представники деяких штабів з такою позицією не згодні. Кажуть, порушення таки можуть вплинути як на хід голосування, так і на результати виборів. Йдеться про те, що в одній з військових частин, розташованих на території 206-го округу, до уточнених списків виборців у переддень голосування було внесено аж 360 осіб.
Згідно закону України, вносити вчора до реєстру виборців будь-кого було заборонено. Реєстр станом на вчора був закритий. А якщо врахувати, що буквально протягом 10 днів тому було включено ще 500 військовослужбовців, то загальна цифра близько 900 виборців, які були з числа військових включені, на нашу думку, може суттєво вплинути на результат виборів.
Фіксували порушення виборчого законодавства і в штабах кандидатів на депутатський мандат. Мова йде про підвіз виборців на дільниці.
Є фотографії бусиків, які це роблять, є фотографії там колон людей, які приходять на дільницю з цих бусиків. Це було зафіксовано в Киїнці, це було зафіксовано в нас в Чернігові. Та зараз в 35-й школі на одній з трьох дільниць, які там зараз знаходяться, відсутнє світло. От як там ввечері будуть рахувати голоси, поки що невідомо.
Станом на середину дня інформацією про правопорушення поділилися і правоохоронці, які сьогодні несуть службу у посиленому режимі. 340 поліцейських заступили на чергування для підтримання публічної безпеки та порядку. Із них 88 по Новозаводському району Чернігова, 152 по Ріпкинському району і 100 по Чернігівському. Станом на 12:20 до поліції надійшло лише 5 інформацій, які стосуються виборчого процесу. Дві з них щодо недопуску спостерігачів та представників кандидатів до дільничної та окружної комісій, одна – несанкціонованої роботи оператора.
Повідомлення надійшло від інспектора поліції, яка задіяна на підтримання публічної безпеки та порядку на одній з виборчих дільниць в місті Чернігів з приводу того, що на дільниці знаходиться поряд з дільницею знаходиться чоловік, який тримає плакат формату А4, в якому Інформація розміщена, що куплю голос. В подальшому виїхали поліцейські, встановили, що там ще формат «куплю дорого голос», але це представник мас-медіа, він перевіряв роботу поліції, як співпрацює, як швидко, як оперативно з цього приводу.
Також правоохоронці отримували повідомлення про розповсюдження так званої чорнухи проти одного з кандидатів. За весь же період перегонів поліція відкрила 32 кримінальні провадження, в тому числі і за підозрою у підкупі виборців.